А що ти, бабуля, думала, будеш спати до 9? А я тобі не дам. З 5:30 ранку ми гуляємо. В 6:30 я вже забрала і гуляємо. Ось так. Каже, я виспався. Мені все рівно, виспались ви чи ні. О, Фендюшка хоче погратися. Ага, каже, то привикла бабуля до 9 ранку спать, так? Оце. Так, так, куди? Піду щас своєю виделочкою, поковиряю тобі земельку. <laughs> Так. Ой, і куди? Ага. Ой, ні-ні-ні-ні, каже Віка, ти сумніваєшся в його здібностях, він переверне аж бігом. Фендюша. Ой, тут твій Міша. Бабуля не може нахилятися. Іди бери. А красунчик куди повзе? До мого штативу. Ну так. Ой. Тут у нас мультик включений, він не звертає уваги. Іноді ми включаємо на декілька хвилин. Ну, він і так добре грається. А куди? А. Так. Так. На, Фенді, на. Ой, Боже. Ой, що це за дитина така? Що це за дитина така? Шустрик маленький, так? Ти шустрик? Ой, що там Авав робить? Що там Авав робить? Ми скоро будемо бабушки? А там штатив стоїть. Каже, хочеться його взяти. Що ж це я його не потормошу? Удюк. Опа. Ну. Авав? Каже, Авав, іди сюди. Іди, Авав, сюди. Бачиш, вона тобі принесла свого Мішу. А ти куди дивишся? Там бабуся твоя рідна і дід Саша, да. А тут Святик, красунчик. Да. Ну, так, каже, що вона робить? Ну, поповзеш до неї? А туди хочеться. Ну да. Туди хочеться, да? Да.
Говори. Ну? Ми в віконце хочемо подивитись. Да? Та ще всі сплять. І сусіди сплять. Да. Жалюзі закриті. Це ми ранні. Пташечки встали рано-рано. Да? Отак. Куда? Ну давай. Опу, ну давай. Опу, давай, опу. Посидимо трішки. Давай. Отак. Ой, ні, каже, я буду лягати. Опа. О, давай, включимо її.
Я гусінь голодна, та їсти не можу. Ще трішки, ще трішки, і я переможу. У 100 разів виросту, маю завдання. Метеликом стати я маю бажання.
Опа. Ой, туп-туп-туп-туп-туп. Ти каже, я боюсь. Ай, юпі, юпі, я. Юпі, я, юпі. Юпі, юпі, я. Листочка підросту. Я з'їм того листочка підросту. Як я їм з того листочка, з'їм того листочка, то зросту. Ай, юпі, юпі, я. Співаю, юпі, юпі, я. Я, юпі, я, юпі, я, юпі, юпі, я. Стану я метелик, полечу. Стану я метелик, ну я метелик, стану я метелик, полечу. Ось так. Досліджуємо двері. Ой, Боже ж мій.
Навіть ФЕНДІ тут тебе оберігає, Боже. Ну, куди? Ми підемо за ФЕНДІ? Отак. Повертайся назад, повертайся. Повертайся, я закрила поріжок отак. Давай, іди сюди. Він каже, там хочеться. <laughs> Ой, Боже ж мій. Так, далі. Це на виход. <laughs> Все, забираю, забираю, куди ти поповз, Боже ж мій. До дверей. Де Святік там? Каже, чого ви за мною не йдете? Ой. Я таки добрався до твого штативу. <laughs> Ой, чудо ти манесеньке, Боже. Ну, він не важкий. Опа, бах, бубух, бубух. Не можна чіпати, не можна. Святік, не можна. Каже, хочеться. <laughs> О, це бачила мама, сміху було. Я поки тут сірого лікувала. <laughs> Святік уже познав. Ой, Боже. Приповз сюди, познаходив все. Ой, Боже, все, все, все. Беру, беру, бо тут я не скрутила ще. Ой, світодіодні чи які оці лампи. Ой, господі, давай, бабулі, давай. Опа. Так. А все, о, бачите, у нас вже, опа, <laughs> очі відкрились. Тут все <laughs> летить. Ну, все з ним добре, їсть, віночки відкриваються. Ой. Маленька хазяйка порозкидав усе. Там тут у мене стояв у цей рюмочці марганець, і марганець пересипав, накрила, потім зберу. Держу його ось на руках. Так, тут Фендіна сушиться м'ясо. Сірий, ну покажись нам, умнічка. Ну все, слава Богу. З'їв сосиську. Ну так, все буде добре, вже відкриваються обидва ока. Так, теж, ну не дається, сердиться й рипить на мене. Ну, беру спонжик, <laughs> промиваю. Ну, щось мені ніхто нічого не відповів. Все буде з ним добре. Красунчик, я тебе рятую уже який раз.
Сіренький облизується, наївся, я сосиску дала і ще й м'яска дала. Ну, не так погано давався очі промивати. Ну, дався. Ну, ми ж на руках усьо. Бачиш, привіт, привіт, кажи, привіт, привіт. І так, хто там? Нав? Там нав? Все з ним буде добре. У мене тут коктейльні томати ніяк не сходять. Ну, ось він облизується, вмивається. Мій Святик дивиться. Ну, на ручках у бабулі тут натворив, буду брати пилосос і прибирати. Отак, молодець. А ти де, красуня? Ти гратися теж хочеш? Ще не годувала. Святіка покладу спать, тоді тебе погодую. Да. Отак. Молодчина, грайся. Ну, він же на руках. Ой, виривається прям. Ні, вже скоро спаточки. О, бачиш, як вона грається? І м'ячик тут тобі поклала. Каже, я ж його не дістану. Я ж його не дістану. Ой, і телефон треба взяти. Ми так посидимо трішки-трішки, да? <laughs> Трішки-трішки. Так. Ну, на спинки подушечка, по боках немає. Опа! <laughs> Бубух! Ну, так, да. Внучек, ну що ж ти плачеш? Вікуля привезла покупки з Варусу. Зараз отакий сирок натуральний. От, 90 грам в упаковочці в одній. І таких 4 вона взяла. Ну, це ж нашому малюкові. Так, коштує одна 17 гривень 80 копійок. Так, пюре, чорнослив. Зараз треба розібратися ще. Ой, тут їх ціла куча. Так, Віка трішки допомогла. Значить, яблуко, чорниця, банан ось така. Коштує 32,90 одна упаковочка. По акції? Ага. 90 грам, да, там? Ага, 90 грам. Так, далі пюре груша чорнослив теж 90 грам. Груша чорнослив 2.
Так. По 37,90. А ці без акції, да? Груша чорнослив.
Да, по-моему, все по акции, просто разная была.
Усі по акції. А, різна ціна, да?
Угу.
Так. І тепер іще яблуко, слива, морква. Вона теж коштує 32,90. Це ось така. Далі, це теж у варусі, Вікуля, фарш.
Да.
Фарш.
Филейный.
М?
Филейный, с куриного филе.
А, з куріного філе.
Не просто куриное, а с филе.
Ага, я поняла. Так. Так. А де ж той?
14,99 за 100 грамм. Ой, или 13,99. 14, по-моему, 99.
Це що ти хочеш сказати?
Ну, за килограмм 100.
А, фарш 149,90 кілограм.
Угу.
Взяла кілограм 388 грам на 206 гривень 6 копійок. А тут ще щось є, якась баночка.
Угу.
А я її пропустила.
Чернослива.
Ага. Зараз. Ось вона як називається тут?
Милупа.
Мілупа. Це ось така. Так, 125 грам і коштує 49 гривень 90 копійок. Ну, оце всі пакети ще. Ще з 10, так як і був, здоровий, бо нам треба здоровий пакет. Ну, це всі покупочки, які Віка зробила сьогодні в Варусі. Для нас це фарш, а може і малому буде, можна буде цей фарш.
Не буду рисковать пока.
Да? От, а, ну, то нам фарш, а манюньому всі пюрешки. Вікуля нагадала, каже, от це все 500 гривень. А я дивлюся, вся сума 510 гривень і 96 копійок.
Ну, пюрешки.
Пюрешки. Да, мій хороший, каже, я їх люблю більше всього.